Так, продовження благоустрою території. Плитку не завезли, як ми бачимо. Не завезли ні плитку, ще завод не дав. Але хлопці ставлять забор. Ставлять забор. Зараз. Ось наша конструкція. Монолітна повністю. Тобто всі стовби вставлені, проварені і проварені. Тобто всі перемички від початку, з самого початку до самого кінця зварені між собою і між стовпчиками. Тобто монолітна конструкція вийшла. Сьогодні її закінчили. Сьогодні зварювали, ставили і фарбували. Фарба не буду, не висохла. І фарбували. Ну, забор майже готовий. Завтра повинні привезти профлист, що все піде по плану. І, в принципі, можна встановлювати. І забор готовий. Ага, ні, не готовий, брешу. Ось тут не дофарбувалися. Ну, завтра дофарбують, не проблема. Головне, що вони дійшли до кінця. Так, це сміття, це буде у нас вивіз. Тут підносять нам, телевізори підносять. Ой, ладно. Потім трактор приїде, все забере. Так, тут у нас буде каліточка. Хвіртка називається. Ось тут. Щоб у нас був доступ. Тут і в ТП є там прохід, і потрібен доступ туди, прибрати. Повинен бути. Ну, ось так. Ось так. Йде робота. Ну, казав Арестович, 2-3 недельки. Ну, так воно і буде, 2-3 тижні.